Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі продовження вишивки виробу. Я виконуватиму ось такі зубчики, утворюючи вишукану рельєфну кромку. У роботі використовую канву Count 16, голка із тупим вістрям, бавовняні нитки номер 8, колір 725. Я вже виконала цю частину роботи. Розрізаю і висмикую дві нитки з усіх сторін виробу, утворюючи проріджені доріжки. Протягую робочу нитку. Я розпочинаю виконання шва ближче до куточка, орієнтуючись на основну вишивку. Захоплюю дві нитки тканини. Ось вони. Виконую 4 оберти, заповнюючи висоту доріжки. І одночасно закріплюю під стібками початок робочої нитки. Бачите? Одразу захоплюю дві нитки тканини для виконання наступного стовпчика. Знову виконую 4 оберти, накладаючи стібки вверх один на одного. Знову захоплюю дві нитки наступного стовпчика.
Виконую куточок і переходжу на іншу сторону виробу. Відрізаю зайву нитку і так продовжую вишивку на всіх доріжках по периметру виробу. Завершую вишивку шва. Зверніть увагу, зараз я нитку протягую на виворітній бік, закріплюю нитку під виконаними стібками і знову повертаюсь на лицьовий бік виробу. Робочу нитку я залишаю і відрізаю зайву тканину по всьому краю виробу. Повертаю виріб на виворітній бік, беру допоміжну нитку, згинаю тканину по лінії, відступивши від краю три нитки і приметую її.
Тепер складаю ріжок виробу з вивороту по діагоналі, залишаю від куточка два стовпчики і от з цього місця по цій лінії я зшиватиму куточок виробу. Беру допоміжну нитку в колір тканини і зшиваю куточок. Відрізаю куточок. Так виконую всі куточки виробу. Я складаю тканину так, щоб виконаний шов опинився на кромці виробу. Слідкую, щоб співпали стовпчики.
Тепер беру допоміжну нитку і приметую зігнуту тканину. Далі роботу продовжую тією самою робочою ниткою, протягую нитку на виворітній бік, вводжу голку із лицьового боку посередині стовпчика, відступивши вниз від шва одну нитку тканини і виводжу на виворітній бік теж посередині цього ж стовпчика. Стібок виконаний. І знову вводжу голку з робочою ниткою посередині наступного стовпчика. Ось дивимось, це виворітній бік. Так виконую по всій кромці виробу. Дивіться закріплення нитки у цьому шві. Беру нову нитку з цього ж таки виворітнього боку.
Зверніть увагу місце введення голки. Повертаюсь на лицьовий бік і далі продовжую вишивку. Виконую куточок. Завершую і одразу переходжу до виконання таких самих стібків, але у зворотній бік. Таким чином я закріплюю зубчики у два прийоми. Бачите, виконую куточок.
Тепер дивіться закріплення нитки. Зверніть увагу місце введення голки. Повертаюсь на лицьовий бік і далі продовжую вишивку. І завершую закріплення зубчиків. Нитку протягую, відрізаю. Тепер дивимось. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Залишайтесь зі мною та дивіться продовження вишивки цього виробу. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.